Ціни на сиру нафту впали до найнижчого рівня з квітня дві тисячі тринадцятого року. Вартість нафти W T I становить вже менше дев'яноста доларів за барель, а нафти Brent – дев'яносто два долари. Фахівці галузі називають декілька чинників падіння цін на чорне золото. По-перше, бомбові удари по цілях ісламістів у Сирії та Іраку не принесли бажаних результатів, оскільки ІДІЛ зберігає контроль над частиною нафтових родовищ. З іншого боку, вартість нафти знижується через зміцнення долара відносно інших валют. Експерти пов'язують тенденцію також зі зниженням попиту з боку Китаю і країн єврозони, а також із збільшенням видобутку сировини у США і на Близькому Сході. Трейдери також прогнозують, що така динаміка збережеться, а Саудівська Аравія, ймовірно, почне війну цін зі своїми конкурентами. Від такого розвитку подій постраждає Москва. У дві тисячі чотирнадцятому році бюджет Російської Федерації розрахований на ціну дев'яносто три долара за барель. Наприкінці вересня Російське міністерство фінансів повідомило, що падіння нафтових цін зі ста десяти доларів до дев'яноста трьох доларів за барель у третьому кварталі позбавило російську економіку двох відсотків В В П.